Дитяча Біблія. Ассирія завойовує Ізраїль. Четверта книга царів, глава сімнадцята, вірші з другого по шостий. Осія був останнім з царів Північного царства Ізраїля. Він царював дев'ять років, з сімсот тридцятого по сімсот двадцять перший рік до Різдва Христового. І робив він негідне в очах Господніх. На північному сході від Ізраїля знаходилося величезне царство Асирійське зі столицею Ніневією. Усі народи за тих часів були грабіжниками, а асирійці були найбрутальнішими і найжорстокішими серед них. У сімсот двадцять четвертому році до Різдва Христового могутнє асирійське військо під керівництвом царя Салманасара вдерлося до Ізраїлю. Ізраїльський цар Осія підпав під владу Салманасара і давав йому данину. Та Салманасар довідався, що Осія готує змову проти нього, бо той послав послів своїх до Сигора, царя Єгипту, і не поставляв йому данини, як рік у рік робив те раніше. І узяв його цар Асирійський під варту, і зачинив його у домі в'язничному. І пішов цар Асирійський проти всієї землі, і приступив до Самарії, і тримав її в облозі три роки. Дев'ятого року царювання Осії здобув цар Асирійський Самарію, і погнав ізраїльтян до Асирії, і осадив їх у Халаху і в Хаворі, над річкою Газан і в містах Мідії. Це було занепадом Північного царства. Так Господь покарав свій народ за беззаконня. Це сталося у сімсот двадцять першому році до Різдва Христового. Лише через два сторіччя деякі ізраїльтяни з Північного царства повернулися із Асирії до Ізраїля разом із юдеями, які повернулися з полону, тобто з юдеями, жителями Південного царства.